Вітаю на каналі FiWi, і ви потрапили на огляд ось таких нових двох наборів аналогу Lego Ninjago від компанії PRCK. Як ви бачите, ніндзя тут з 12-го сезону в таких от кібернетичних костюмах, і вони золоті, хоча насправді вони ніколи золоті не були, але компанія PRCK вирішила, що золотими вони будуть виглядати добре, ну і зараз ми це перевіримо, чи справді це так. Давайте за те, що я шукаю для вас ось такі класні і цікаві нові набори, поставити вподобайку під цим відео, і якщо наберемо 20, то я навіть можу замовити, якщо вам дійсно сподобається і ви ще й напишете про це в коментарях, інші набори цієї серії. Ось цей набір виглядає легшим, отже тут менше деталей, тож швидше ми на нього поглянемо. Давайте спочатку відкриємо його. І можемо подивитися, що ж тут у нас всередині, а тут у нас є інструкція, наскільки я бачу, на такий маленький набір це прикольно, що поклали хоча б якусь, і також пакетик з детальками, більше нічого тут немає. Отже, у пакетику у нас є ось така купка деталей і, до речі, не запринтована фігурка з двох сторін, тільки з одної має принти, другого виразу обличчя також немає. З цікавих деталей хочу помітити, що крім ось таких от стандартних і типових довгих досить катан для ніндзяго, є тут також ось такий маленький кинжальчик, який дуже навіть схожий на ті катани. Зрешти деталей є чимало, до речі, золотих, навіть крім фігурки є тут ще скільки, я бачу дві детальки як мінімум золотих, якщо ще не рахувати катани. Ну і з рухомих деталей у нас залишається тут 4, тобто ось така, на яку можна щось закріпити, двохпінова і три однопінових, причому дві однакових, а одна відрізняється. Інструкція у нас тут має цілих 9 кроків для такої досить маленької конструкції. Позаду у нас також є з 8 по 11 крок, але це вже збірна конструкція, яка збирається з усіх наборів серії. Зрозуміло, що інструкція в такому маленькому наборі не мала сенсу бути книжечкою, і в принципі в оригінальних Лего теж такою її не роблять, але те, що тут також погано, не показується, скільки яких деталей використовувати на кожен крок. До речі, якщо хочете підтримати мій канал і його розвиток, то також можете поширити це відео іншим, і в описі є приватбанківська картка Patreon і OLX, також можете допомогти мені фінансово. Оскільки про інструкцію ми вже поговорили, на мою думку, вдосталь, можемо переходити до конструкції. Єдине, що ще скажу, то напевно те, що там на кожному кроці не показується, скільки яких деталей потрібно використовувати, не такий суттєвий мінус, бо я все одно досить легко зібрав і з цим плутанини не виникло. А щодо самої конструкції, ну то десь так вона виглядає. В принципі, в основному вона, напевно, для кількості, а не для якості, тобто для того, щоб набір не був тільки з фігуркою, а щоб тут ще щось було додаткове, тож Ну, вона не дуже цікава насправді, хоча я і казав, що цей кинджальчик це прикольно. Дещо мені і не сподобалося навіть у такій маленькій конструкції, хоча детальки тут і хорошої якості, в принципі, досить добре з'єднуються, бо це PRCK, в них по стандарту досить хороша якість, тим більше це нові набори. Можна було взагалі не ставити ось цих от дві детальки і не паритися з цією збірною платформою, а покласти 4 на 6 пластинку, але напевно компанії PRCK видніше, і вони зробили так. Також мені не подобаються ось ці дві червоні колони. Чим саме? А тим, що вони можуть робити ось так. Якщо я трошки натисну, як ви бачите, вони втопилися за рахунок того, що у цих темно-синіх детальках, до речі, як ви бачите, воно роз'їжджається, тут є простір, і тому ці детальки можуть спокійно входити. Якщо ми подивимося на коробку, то тут колони трошки виїхані набагато вище, і так, щоб їх порівняти потім, ще й щоб вони однаково були порівняні, це насправді дуже складно. Тому так, рішення також спірне і мені не сподобалося. Ну і оскільки з конструкцією також все, то далі ми можемо перейти до фігурки. І знаєте, я думав, з вигляду буде гірше, а принти тут досить акуратні, також і на масці все виконано досить добре. Про принт лиця я вже казав, що він один, коли показував деталі, і як ви бачите, він досить добре попадає в маску. В принципі, я б навіть сказав, що суперсько, ідеально, краще вже нема куди, тож з цим постаралися, і принти загалом мені подобаються. Прикро, звісно, що немає принтів позаду, просто ось такий от золотий колір тут весь суцільний, але що ж з цим поробиш, якщо виробники вирішили, що цього не треба, на жаль, не дуже прикольно так використовувати, ну але що маємо. Я, до речі, не можу сказати, що це конкретно за фігурка, бо я їх не розрізняю ось так за принтами, тим більше, коли вони всі однаково практично золоті. Єдине, що можу сказати, напевно, далі буде Кай, бо тут купа червоного, а це я без поняття хто, тому пишіть в коментарі. Ну а по якості деталей, одна рука ходить трошечки затуго, інша рука ходить в принципі якраз ідеально, і ноги також ходять трошечки затуго, що одна, що друга. Ну, в принципі, я думаю, вони розходяться, тож якість тут також з цим хороша. Ну і тепер давайте будемо відкривати наступну другу коробочку, тобто ось цей набір з Каєм, як я вже і сказав, напевно, хоча я точно також не знаю, ну але з принтами мені принаймні здається, що це дійсно Кай, бо на кого ще це може бути схоже. Але менше з тим, я думаю, що це не так суттєво, і якщо вам треба, то ви напевно будете знати, хто це. Ну і тут також у нас одна інструкція, і також пакетик, і тут вже трохи більше деталей, або вони як мінімум масивніші. До речі, зверніть свою увагу на ось цю детальку з таким досить класним малюнком. Як ви помітили, напевно, я не діставав наліпок, бо їх тут не було, тож є чималі шанси, що це принт.
Якщо це дійсно так, то компанія PRCK респект, що в такому маленькому наборчику принт. От наші детальки, і як я вже і казав, що конструкція тут побічна, тому основне, що нас цікавить, це, звісно, фігурка, очевидно, що Кая, і тут також принти, звісно, з одного боку, бо по-різному бути не могло, ну і в принципі вони також досить якісні. Також, звісно, тут є ось така золота маска, там ще купа інших золотих деталей, але саме на цьому я хочу зосередити вашу увагу, що тут, наприклад, така от зірочка чи сніжинка, а тут у нас зовсім інший символ, що прикольно, що не однакові наштампували. І що мене особисто найбільше цікавило, не знаю як вас, чи є на цій детальці принт. І які ваші ставки, все-таки він тут є. Так, дуже класний принт, і мені подобається, насправді, що він тут є, дуже класно PRCK постаралися. Тож, насправді, по детальках вже видно, що цей набір набагато цікавіший просто через оцю принтовану детальку, яка ж вона класна, ще й відблискує, я думаю, вам дуже добре видно, і принт хорошої якості, тож дуже класно, давайте зберемо. По інструкції тут, в принципі, те саме, що і в попереднього набору, також позаду є вже для більшої збірної конструкції з усіх наборів інструкція, і в даному випадку з першого по сьомий крок. Хоча насправді тут і не набагато більше деталей, але конструкція виглядає значно масивнішою, бо вона ось таким чином розсувається, та й ця деталька, от не перестану її хвалити, вона мені подобається своїм принтом, дуже класний. Детальки тут, звісно ж, такої якості, як і попереднього разу, тобто в цьому наборі єдине, що хочу помітити, тут всі детальки такі звичайні-звичайні, а ці, здається, називаються хромовані, ось так от по-іншому вони мають трохи текстуру. І що хочу також похвалити, то використовується тут навіть в інструкції показано, що ставити під кутом 45 градусів детальки, хоча, в принципі, їх можна ставити так будь-коли, але в інструкції це використовується, я бачу, вперше. І знову у нас фігурка, і цього разу, як я вже і казав, скоріше всього це Кай, якщо ні, то можете виправити мене у коментарях, з такою сніжинкою або зірочкою він на голові. І також принти тут він має відмінні від попереднього ніндзя, і мені більше подобаються насправді, напевно, на торсі все-таки в першого, а на ногах в другого. По якості принтів тут все дуже добре, бо компанія PRCK все-таки вміє це робити. Якщо вдягнути маску, то також досить вона добре попадає, навіть я думаю, що краще вже і нікуди. Позаду так само виглядає ніндзя, просто золото. Ну і по якості деталей логічно припустити, що буде десь те ж саме, що і в попереднього, і в принципі це і відбувається. Хоча тут трошки менш туго все ходить, як руки, так і ноги, і навіть краще.
Ось такі вони два набори за 35 гривень з цієї серії компанії PRCK, що загалом залишають за такі гроші досить приємні враження. Взагалі б ціни їм насправді не було, якщо б вони ще й принти позаду зробили, це було б насправді дуже і дуже влучно і класно, але, на жаль, все-таки не все дозволено і за такі гроші тим більше. Тож, якщо вам сподобалося це відео, то ставте під ним вподобайки, якщо сподобався якийсь з цих наборів або обидва, а може вони вам обидва не сподобались, то напишіть чому в коментарі. Також не забудьте підписатись і натиснути на дзвіночок, щоб не прогавити нових моїх відео по цікавих аналогах Лего Ніндзяго та й оригінальне Лего я інколи оглядаю, і поширюйте це відео іншим. Якщо маєте таку змогу і бажання, то можете також мене підтримати і фінансово, я вам буду дуже вдячний. В описі є Patreon, банківська картка та OLX, і дякую вам за перегляд. Гарного настрою!